Всім привіт, друзі! Ну і що ж, я чуть-чуть запізнився, но вийшла обнова в Чікенгані. Я вже про обнову не буду розказувати, тільки там чуть-чуть. Ну а сьогодні ми поговоримо про пасхалки. Е, Звісно ж, саме круте це налаштування. Накінець-то розраб добав налаштування, настройки. Вот тут є всякі цей мови, ще поки що мало. Головне, що є українська. <laughs> Да, це так прикольно, звісно, виглядає. Е, вот. Ну і ще дуже класна штука. Це оці от скіни тварин, мобів, чи як це назвати. От я собі такий прикупив і ще що? І ще паука прикупив, да. Скіни прикольні, да. Е, но є ще пару скінів. Вот є ще такий скін якийсь, да. Це типа якийсь монстр. Вот, пасхалка на игру в кальмара, чотириста п'ятдесят шостий номер. Е, вот, що ще добавили? Машини, вроде, да. Нові, вот такий вот спорткар. Кстати, імба. Вот вроде такий в форсажі був. Така модель похожа. Шериф такий. Вот така машина. Така, це типа як Ніва, тільки цей е, монстр, як там вона називається. І вот така, ну це саме прикольне. Це така, типа, ретро-гоночна машина. Так, ще добавили карту для ютуберів. Green Screen. Ну, нічого особливого, така от карта для зйомок там, якщо надо. Ну і що ж, почнемо дивитись пасхалки. Ну і перша пасхалка, блін, прогортав в меню. Так, вот якісь колоди, вот якась тумбочка ще. Ще там щось. Коротше, вот так. Тепер перейдемо до пасхалок. Майже всі пасхалки пов'язані з скінами. Так. Ну і вот, якщо тут походити. Помните, тут раніше була свинка на старих версіях, прямо олдовська. Тільки олди її помнять. От. Хоча я не олд, але я теж знаю про цю свинью. І так.
Ну, десь тут, да, є. О, вона ще й безплатна. Офигеть, беремо. <laughs> Ну це реально. Боже. Не, разраб геній. Серйозно. Насунув текстурку мобів на оце вот. Так, дальше нам надо яка... Ага. В общем, в Чікенгані є міф вот такого чела. Я не знаю, як він називається. Який... Камуфляжний, да, да, камуфляжний. І цей міф проживає на цій карті. В принципі, якщо ви захочете, я можу навіть зазняти про нього окреме відео. Там з міфами, як я вже знімав про того обратного Чікена. До речі, дякую, чотириста переглядів там щось за пару днів було, за тиждень. Це прям рекорд. І, кстати, якщо ви ще не подивились відео про обратного Чікена, подивіться, реально стрьомне, інтересне відео. Так, тут треба походити. Вот так. Да? Все, виходимо. Так. І що ж? Десь тут має бути цей чікен камуфляжний. Во. Ну, <laughs> в принципі, в нього мало бути більше очей. Я хз, чого так мало. Розраб міг додати. Но повністю зробити цього моб, то есть міфа не можна було, тому що там якась така текстурка його. Ну і остання пасхалка, яку найтяжче знайти, по-моєму. Так, ще треба цей кабінет, блін, знайти. Куда я зайшов, блін? <laughs> Так. Воу! Ешкере. <laughs> Що я сказав? Окей, зменшуємось. От наш порос... Йо, поросенок наф-наф. <laughs> Ладно. Так. Де ця? Вот ця фігня. Що це? Якийсь монстр. Як я поняв. Все, пацани. <sighs> Так. Що? Є?
Де- У. Ну, кстати, ця от картинка скіна прикольна. Не знаю, чи вам норм видно, но такий от. Ща м, покажу. Вот. Ну, скін прикольний, но цей, по-моєму, прикольніший з очима. Оцей ще є. О, свинья прям топ. Свинья топ. Ну, а цей що-то фігня какая-то. Ну, не дуже получилось розрабу передати міфа. Що ж, друзі, таке коротке відео. Вибачте, що не було два тижні. Вот. Думаю, я вже буду. Вот, ще якісь відосики зніму про міфи, там ще щось. Ну і всім пока!